Друзі, усім привіт! З вами Імпортавто. І у нас поступає у вільний продаж Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і п'ять дизель, всіма відомий К дев'ять К на автоматичній коробці передач в комплектації Bose. У нас присутня Full L E D оптика, дуже гарний колір, синій металік, передні противотуманні фари, парктрони, дев'ятнадцять легкосплавні диски, значок Bose, безключовий доступ, дуже гарний і збережений стан. Салон у нас жодних немає дефектів, абсолютно. По автомобілю нічого не потрібно робити. Ось так він виглядає. У нас присутній фаркопчик, задні парктрони, навігаційна система, мультируль, склопідйомники, навігація, клімат-контроль, електроручник. Ось так він виглядає. Також у нас зразу два ключі, сервісна історія, він-код. Будь ласка. В такому стані авто. Кого цікавить такі автомобілі, звертайтесь по номеру телефону.